В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїльській гімназії номер 14 з початковою школою було відкрито меморіальну дошку захиснику Євгену Кльовану. В Ізмаїлі відбувся благодійний концерт до Дня Збройних сил України. Світло переможе темряву. Патрульні поліцейські радять користуватися світлоповертальними елементами в осінньо-зимовий період. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 9 грудня орієнтовно такі: 754 тисячі 590 осіб особового складу, 9 тисяч 519 танків, 19 тисяч 589 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 61 артилерійська система, 1 тисяча 253 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 23 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 93 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2859 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 30 тисяч 989 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3836 одиниць спеціальної техніки. З Днем благодійності! Цей день нагадує нам, що добрі справи здатні змінювати світ. Кожен внесок, кожен акт доброти – це не просто жест, а промінь світла, який надає надію тим, хто її потребує. Дякую всім, хто присвячує свій час, ресурси і серце, аби допомагати іншим. Нехай ваша доброта повертається, а ваш приклад надихає інших на великі справи. Робимо добро разом, і нехай воно множиться. 6 грудня в Ізмаїльській гімназії номер 14 з початковою школою відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь захисника Євгена Кльована, який загинув на початку російсько-української війни, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України. Подробиці розкаже наш кореспондент. 6 грудня в Ізмаїльській гімназії номер 14 з початковою школою відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь захисника Євгена Кльована, який загинув на початку російсько-української війни, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України. Участь у пам'ятному заході взяли перші особи міста та району, представники депутатського корпусу, військові, рідні загиблого та учні гімназії.
Дуже складно говорити під час подібних церемоній. Наше головне завдання, наше з вами, пам'ятати кожного і пам'ятати завжди.
Тому що ми тут стоїмо тільки тому, що вони зробили все, що могли. Слава Україні!
Євген Кльован народився та виріс в Ізмаїлі, навчався в гімназії номер 14. Після її закінчення вступив до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, отримав спеціальність вчителя фізичного виховання. У 2006 році продовжив навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Згодом працював в Ізмаїльському районному управлінні державної служби з надзвичайних ситуацій. Служив в Ізмаїльському прикордонному загоні, а перед початком повномасштабного вторгнення перевівся на службу в Луганській області. Євген був прикладом людяності і мужності, люблячим чоловіком, батьком трьох синів та сином.
Я дуже хочу сказати, що це був справжній офіцер во всіх розуміннях цього слова. Чуйна, порядна людина, завжди готовий прийти на допомогу будь-кому, хто цього потребує. Він багато років прослужив в МЧС, він рятував життя, він захищав людей від вогню. І коли ворог вдерся в нашу державу, він ні хвилини не вагаючи прийняв рішення, що він повинен віддати свій борг батьківщині. Орденом за мужність третього ступеня, як вже сказали, його нагороджено посмертно.
3 березня 2022 року під час бойових дій у районі населених пунктів Краснореченське, майданчик на Луганщині, Євген загинув. Посмертно отримав звання старшого сержанта, інспектора прикордонної служби другої категорії та інспектора кінологічного відділення відділу прикордонної служби Мілове. Світлу пам'ять полеглому захиснику присутні вшанували хвилиною мовчання. Після офіційної частини присутні поклали квіти в пам'ять про загиблого захисника.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
В цей день неспинно лив дощ, ніби само небо оплакувало полеглого захисника, який віддав своє життя заради мирного майбутнього.
Женю знав особисто, він у нас проходив службу в Ізмаїльському прикордонному загоні. Був життєрадісним, завжди веселим військовослужбовцем, був справжнім патріотом своєї держави, але, на жаль, під час виконання бойових завдань від куль російського агресора загинув.
Ми з вами всі, молоде покоління, зобов'язані пам'ятати, що тепер і сьогодні, в тому числі, військовослужбовці Сил оборони віддають найцінніше своє життя, як вже було сказано, для того, щоб ми далі з вами могли жити, щоб настав мир.
Роки минають, але біль втрати ніколи не зникне повністю, назавжди залишаючись у серцях рідних та близьких.
Це втрата така тяжка, що нікому не побажаєш такої втрати, але розумієш, що зараз такий час, що він не один такий. І хочеться, щоб наші діти, наше будуче покоління було таким же відповідальним, чесним і відборювало свою свободу. Я вам дуже вдячна всім. Здоров'я, благополуччя і миру нам, миру всім.
Але пам'ятаємо, що герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. Щорічно 6 грудня відзначається День Збройних сил України. До цієї дати в Ізмаїлі пройшла низка заходів, серед яких благодійний концерт у Палаці культури імені Тараса Шевченка. Знак шани та вдячності танцювальні колективи та вокалисти нашого міста присвятили героям свою творчість. Подробиці дивіться далі.
Щорічно 6 грудня відзначається День Збройних сил України. Традиційно у цей день нагороджують військовослужбовців, а також шановують полеглих захисників. До цієї дати в Ізмаїлі пройшла низка заходів, серед яких благодійний концерт у Палаці культури імені Тараса Шевченка.
Мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу з 2014 року захищають нас та нашу державу від російського агресора. Вони справжні герої сучасності, які показали не лише Україні, а й світові небачену мужність та звитягу, захищаючи кордони нашої держави на землі, у воді та в повітрі.
На початку заходу була оголошена хвилина мовчання на честь полеглих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. В знак шани та вдячності танцювальні колективи та вокалісти нашого міста присвятили героям свою творчість.
Дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти.
Перехрестям далеких доріг я до тебе себе повертаю. У вечірній, вечірній імлі.
У програмі концерту вокальні та танцювальні номери від творчої молоді нашого міста, серед яких народний ансамбль танцю «Придунав'ї» імені Фаїни Георгієвої, вихованці Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, вихованці Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі, учасниця танцювального колективу «Фідіас Денс» Дар'я Арафтеній.
Моя Україна, та коли сходить сонце, пліч-о-пліч стане. Серце світить пісні, та немає часу на роздум. Всі дорослі були дітьми, а вони зростають дорослими. Мрій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую цвіт, коханий.
Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Українські воїни – сила та гордість нашої батьківщини. Велич духу і воля до перемоги українського війська вражає увесь світ. Незважаючи на складні часи, творча молодь нашого міста продовжує підтримувати культурний фронт України. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкненнями світла призводить до тотальної темряви на транспортних шляхах. Поліція нагадує пішоходам про сурову необхідність дотримуватися правил дорожнього руху та мати на своєму одязі світловідбивальні елементи. Докладніше дивіться у репортажі.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Патрульна поліція нагадує пішоходам про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи.
Світлоповертальні стрічки, наліпки, жилети або елементи на самому одязі в темний період доби або в умовах недостатньої видимості мають носити всі пішоходи. Зокрема, це стосується людей, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям.
Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані 10-18 метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю 50-60 км на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший.
В жодному випадку не перебігайте дорогу.
У темну пору доби користуйтеся світлоповертальними елементами та носіть світлий одяг. Пам'ятайте, що в чорному одязі вас буде помітно лише за 30-50 метрів, а у дощову погоду видимість може падати до 5-25 метрів. Уночі при зустрічному роз'їзді фари автівок сліплять один одного, тому ви будете невидимі для водія практично до дистанції 10 метрів.
Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, поліцейські радять користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, патрульні радять дотримуватися декількох порад.
Щоб пішоходу перейти дорогу, є декілька порад. Підійшовши до краю проїзної частини, подивіться ліворуч, а потім праворуч. Оцініть відстань та швидкість автомобілів, які наближаються. Знову подивіться ліворуч. Якщо до переходу наближається автомобіль, який має вас пропустити, спробуйте встановити з ним зоровий контакт.
Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів, адже в цей час дорожнє покриття слизьке і водій може не встигнути вчасно загальмувати.
Коли дорожнє покриття слизьке, дощ, сніг, ожеледиця, водій може почати зупинятися, однак гальмівний шлях може виявитись довшим. Якщо ви помітили, що колеса авто почали блокуватися, він може не зупинитись перед переходом, то краще не переходити дорогу і зачекати повної зупинки авто.
За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Поліцейські Ізмаїла закликають містян надівати світлострічку щоразу, як виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких.
Дбайте про себе та безпеку своїх дітей. Будьте помітними на дорозі, одягайте світлоповертальні елементи.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Посмертне нагородження Миколи Рудакова. 6 грудня 2024 року виконувач обов'язків голови Ізмаїльської РДА Ірина Холостенко вручила Ользі Гладковій, матері загиблого військовослужбовця Миколи Рудакова, ордер за мужність третього ступеня, посмертно нагороджено указом президента України. Микола Рудаков – матрос та командир штурмового відділення 3-го десантного штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А-3821 Збройних сил України. Загинув 1 листопада 2023 року в Херсонській області під час виконання бойових завдань. Він був вірним військовій присязі, проявляв відвагу та стійкість. Герой похований у селищі Катлабух. Висловлює глибоку вдячність Миколі Миколайовичу за його подвиг, який є великою цінністю для нашої країни та її майбутнього. Вічна слава герою!
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 10 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Без опадів вночі та в першій половині дня слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, температура вдень 4-6 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер змінних напрямків 4,9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6 градусів, вдень 9 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.